О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилими. До речі, я створив Google форму, через яку ви можете надсилати мені назви каналів чи назви фірм, які, на вашу думку, малороси або колаборанти, або взагалі зрадники. Там можна залишити і посилання на канал чи фірму, і завантажити скріншот із зашкварами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей. Адже країна має знати та завжди пам'ятати про своїх героїв. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде офіційний ютубер по Standoff 2, а саме москвориломовний українець Holdik. Хто не знав, Standoff 2 – це московицька гра. І як би там розробники із Малої Московії не викручувались, ну знаєте, оце от ми кіпрська контора.
Stop it. Get some help.
Походження гри ніхто не відмінить. Гру робили русопітеки. І хоч один з офісів в Алмати, Казахстан, студія чомусь ніяк не хоче говорити казахською, лише московицька і англійська. На жаль, поки що Казахстан – це дуже неоднозначна країна, яку я не можу назвати 100% дружньою, хоча й бачив випадки, коли казахи лупцювали русопітеків, які приїхали до Казахстану. Але, наприклад, космодром Байконур здан в оренду Московії до 2050 року. То вони там щось забирають у РФ ці території назад собі, то знову продовжують оренду. Ніякої ясності. І, на жаль, в Казахстані досі дуже багато русопітеків, які приїхали туди після оголошення про чмобілізацію.
Why are you running? Why are you?
І влада Казахстану нічого не робить, аби виселити тих самих емігрантів з Малої Московії. Сподіваюсь, ви зрозуміли моє ставлення до Казахстану. Я просто чекаю, коли Казахстан стане вільним від русопітеків і коли вони нарешті звільняться від впливу Рефії. А от щодо автора каналу Holdik, персона дуже неоднозначна, як то кажуть. На початку повномасштабного вторгнення він робив відео про «Нет війні». Причому не одне таке відео. Навіть відео про те, що начебто мобілізували, а потім він робить спільне відео з русопітеком із Московії.
Поззі. Цей персонаж хоч і вказує, що він начебто в Америці, але якщо зайти в Інстаграм і погортати фотографії, можна знайти багато фотографій з відміткою Московія. Ну а якщо в телеграмі Холдіка написати «Слава Україні», бот скаже, що це нецензурна лексика. Враховуючи, що це бот, який скоріш за все був налаштований самим Холдіком, вислів «Слава Україні» був доданий до чорного списку і вважається нецензурною лексикою самим автором канала.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
На жаль, я не знаю про українських блогерів по мобільним іграм. Ну, хіба що, здається, у Падона були такі відео. Тож чекаю на ваші пропозиції в коментарях і потім додам в опис під цим відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!